Google хоче заробляти. Усі методи сео просування – це маніпуляція Google.
Я такий, я що, не бачу? Не бачу, що у вас на сторінці не те, що ви в title заносите?
Одна справа – це оптимізація під Google, коли ти налаштовуєш метатеги і так далі. А інша справа, коли ти купляєш посилання. Ну, лінкбілдинг – це маніпуляція. Просто можуть піти, як то кажуть, в смітник, тому що просто хтось не подбав про безпеку, як то кажуть, можна под... Ну, одна маленька ризикована штука, і все, ваш сайт повністю впав, ви втратили все, що ви робили.
Так, подождіть, Google тут просто пашить на нас щодня, в поті лиця без сну.
А чому? А ми ж купили тисячу посилань, тепер у нас посилання як у конкурента в топ п'ять. Ми ж, ну, по логіці, по логіці повинні бути в топ п'ять, а насправді вони там в топ п'ятдесят.
Всім привіт! Це новий запис, що там є кам. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні звертаюся до нашого спеціального друга та гостя Євгена Гуменюка. Привіт, Євгене!
Вітаю.
Євген Гуменюк, фаундер N M L та NeedMyLink. Керує I T та маркетинговою компанією зі штатом сто фахівців, створює та монетизує проекти у сфері діджитал-маркетингу.
Тому я тут, відповідно, розумію, що попахує якісним SEO для наших інтернет-магазинів, всіх наших любих глядачів. По сеошці буде питання. Підкажи, будь ласка, от чорні і білі схеми SEO для e-commerce, чи працюють в дві тисячі двадцять п'ятому році і надалі? Розкажи про схеми і як просуватися.
Ну, окей, почну я трохи розмито а, з фрази «чому?». Чому взагалі а, підходять до питання а, чорних методів SEO? Тут одразу запитання: Google хоче заробляти базово. Google хоче заробляти, він для цього створив Google Ads, він для цього створив P P C. З того моменту SEO це а, виключно для підприємців стало як інвестиція. Ти можеш платити за P P C тут і зараз, отримувати результати, але, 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 а сеошка – це довготривала інвестиція, і ти повинен розуміти, що колись воно дасть користь, е, і дасть користь набагато більше. Тобто ти виходиш в цю точку окупності, коли в тебе вже сеошка приносить ті результати, що P P C, а, при тих же витратах, і потім вже переходиш в формат повної окупності. А чому сеошка все ж таки стає більш актуальною і чому люди намагаються а, знайти, як то кажуть, оці от щілі а, в розрізі чорних методів? Тому що Поставте себе на місце юзера. Ви шукаєте щось в Гуглі, ви бачите це, ви бачите видачу, ви бачите, що там є три реклами, наприклад. Ви клікаєте по першій рекламі, які результати? Якщо все окей, ви довіряєте рекламі. Але найчастіше це п'ятдесят або сімдесят відсотків реклами, яку показує Google, це просто сайти, які заплатили за цю рекламу, а, нерелевантні щодо вашого запиту, які можуть бути, б, не актуальні щодо ваших потреб, і в, вони просто можуть бути, ну, поганими. Погані сайти, поганий дизайн, поганий юзабіліті, вам просто не захочеться з ними співпрацювати. І потім юзер робить що? В нього така практика раз, в нього така практика два, він зрозумів, що е, результати пі пі сі його не влаштовують, він вже автоматично, я, до речі, якраз нещодавно робив опитування у себе в телеграм-каналі, е, як часто діджитал-маркетологи, підприємці або сеошники використовують, ну, взагалі клікають на платну рекламу. Переважна більшість, це дев'яносто відсотків, просто скіпають цю рекламу, тому що в них був невдалий досвід. Що роблять ру-, люди далі? Вони е, скіпнули цю рекламу, вони йдуть в органіку і дивляться перші результати пошуку. пошуку. Гуглу це неприємно. І він е, відкрито заявляє, що щоб бути в топі видачі, вам потрібно з точки зору SEO бути авторитетним, вам потрібно публікувати контент для людей і бла-бла-бла, оце все, все те, що Google нам каже вже останні роки. Але усі методи сео просування, головний тезис, усі методи сео просування – це маніпуляція Google. Просто базово. Тому що ви можете занести гроші Google на Google Ads і робити все по правилам Google, отримувати трафік, отримувати своїх там клієнтів і так далі. Але ви обираєте робити SEO, ви обираєте підключати до роботи якусь команду, підключати фахівців, щоб вони вам наш-, налаштовували оптимізацію, платити гроші на посилання, плати-, платити гроші на контент. Тобто ви просто берете свій бюджет, витрачаєте не на Google, а на когось іншого. І Google це не любить. Це база, фундамент. По факту просто, якщо ти е, збираєшся свій сайт просувати, тобто давайте так, от одна, одна справа — це оптимізація під Google, коли ти налаштовуєш метатеги і так далі, а інша справа, коли ти купляєш посилання. Ну, лінкбілдинг — це маніпуляція. Все. Для чого ти отримуєш посилання? Для того, щоб твій сайт зростав. Ти робиш це маніпулятивно. Google забороняє купівлю посилань, а ви купуєте посилання. Тепер про методи. Тобто, як то кажуть, є білі методи просування, є сірі методи просування. І можу сказати, що якщо ми говоримо в розрізі e-commerce, то сірі методи просування там просто, ну, не мають сенсу, тому що все це вираховується дуже просто. Якщо ваші конкуренти е, користуються лише білими методами, вам нема сенсу підключати сірі. Тим паче, якщо ви працюєте в білій ніші, то взагалі немає сенсу працювати з сірими методами. Що ми можемо віднести до сірих методів? Ну, напевно, топ один, що може сюди прийти, е, що може сюди прийти, якщо ми кажемо про просування, це пі бі ен. пі бі ен, Private Blog Network, це або створення власних е, с-, сіток сайтів сателітів, а із них отримання посилання, або купівля P B, посилань з P B N там, а, у, у якихось, е, у якихось існуючих сіток. І це є маніпуляція. Це базова маніпуляція, яка тільки є, базовий сірий метод, який тільки існує. Робимо деякі махінації, щоб Google не зрозумів, що сайт створили ми, і він для Google, з точ-, ну, з точки зору Google бота, він виглядає як а, абсолютно реальний сайт, як абсолютно існуючий сайт, і посилання з нього Google вже інтерпретує, начебто це живе посилання з цього сайту на ваш сайт. Тут відповідь. Чи е, розпізнає Google маніпулятивні сигнали, чи розпізнає Google сірі методи? Він розпізнає, якщо зробити P B N неправильно. Якщо ви зробите будь-який метод неправильно, і шанс цього, якщо ви не працюєте з якимось, ну, прям топ-quality фахівцем, вони дуже високі. Ну, будь-яку помилку може припуститися, все, і Google е, спалить не просто один сайт, який ви зробили, просто можуть піти, як то кажуть, в смітник, тому що просто хтось не подбав про безпеку, як там кажуть, можна подбати.
Як то кажуть, якщо ти вирішив е, когось обікрасти, то вже зроби це красиво, да? Так, подождіть, Google тут просто пашет на нас щодня, в поті лиця без сну, а ми, значить, такі неблагодарні, тільки, не тільки рекламу у нього купуємо P P C. Так, так, продовжуй дуже.
Ну, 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 я скажу так, типу, що е, ті, ті зростання цін, які є зараз на Google Ads, е, і особливо в тематиках, де конкуренція все вища, та Google там, ну, скажімо так, це не Google винен, це вин, вин, ну, винний ринок, винен ринок. А якщо казати про саме ці маніпулятивні методи, головний тезис, що сірі методи просування, P B N, як я вже сказав, це раз, можна додати сюди клоаку, cloaking. Це коли ми підміняємо контент, який бачить юзер, він бачить один контент юзер, а Google Bot бачить інший контент. Це також вважається сірим методом просування, і знову таки в e-com або в будь-якій білій ніші сірі методи використовувати не, не те, що не бажано, а взагалі, ну, прям дуже сильно не рекомендую використовувати. Якщо, якщо вже ви там топ-фахівці і ви знаєте на сто відсотків, що ви якусь там сіру штуку провадите і впевнені, що ризиків це несе мінімально, тоді можна пробувати. Але знову таки, будь-які гравці в малому бізнесі або в середньому бізнесі, вони не використовують сірі методи, і одна з причин — це не тільки ризики, які вони несуть, тому що ризики можуть, ну, просто потопити весь сайт. Ви можете працювати два-три роки, одна, ну, одна маленька ризикована штука, і все, ваш сайт повністю впав, ви втратили все, що ви робили, і потім, як то кажуть, відмиваєтесь від гівна, яке, в яке ви заплили. Все, базово. І другий аргумент, чому не варто використовувати сірі методи для білих ніш, тому що а, просто ставте питання, а чи достатньо в мене можливостей, щоб просувати сайт білими методами? Тому що їх, ну, дуже багато. Аутріч, якісний лінкбілдинг, різні типи посилань, якісний контент, контент-маркетинг, м, зв'язок там з різними, ну, абсолютно, абсолютно вся SEO-шка – це білі методи. Google це відкрито заявляє, білі методи всі при-, ну, прекрасно знають, і їх більш ніж достатньо, щоб просунути сайт майже в кожній ніші до топу максимально без залучання сірих методів. І чи може Google визначати всі ці мані-, маніпулятивні методи? Знову таки, маніпуляція – це є все. І аутріч, і формні посилання, цей крауд, як його називають, і сабміти, будь-який тип посилань, в принципі, це є маніпуляція з точки зору Google, якщо так подивитись. Але чи вміє Google це визначати? Звісно, він вміє це визначати, якщо ви робите це без стратегії, якщо ви робите це хаотично і думаєте, що та, і так сойдет, типа. Ні, не зійде воно так. Це треба сильна стратегія і просто білими методами, методами білими просуватися, і Google, він просто не визначить, якщо ви дійсно зробите адекватну динаміку посилань, якщо ви зробите адекватну стратегію типів посилань, які ви хочете залучати, якщо ви зробите диверсифікацію цих типів посилань, якщо ви, а, якісно підберете анкор-листи, а, якщо ви будете використовувати брендові анкори, якщо ви будете використовувати якісні майданчики для розміщення посилань, все це дозволить, а, максимально безпечно просуватися, і в жодному разі Google не буде сприймати всі ваші активності як маніпулятивні методи і песимізувати ваші сайти.
А от ти скажи, Євгене, наприклад, е, береться молодий сайт, молодий інтернет-магазин за сео просування. Починають разом з сео-спеціалістом власник аналізувати. Типа, ось в топі три інтернет-магазини, умовно, конкуренти, що там у них, чому вони все, все, все в топі, да, безкоштовні пошукові видачі в Гуглі. І йому каже, наприклад, сео-спеціаліст, ну дивись, ось на цей перший зворотніх лінків з різних уні-, таких ресурсів, да, релевантних до того ж, аж тисячу сімсот, ну нам там дві тисячі. А на твій поки що один. Відповідно, ти в сотки, а вони в топ один. То от чи можна тут якось це наздогнати, радити? Да? У нас є лінкбілдинг, у нас є аутріч, і як дути на цю воду, щоб не опіктися? Це ж не зразу су-, не зразу не зробиш по стратегії швидко, не здоженеш під цими лічками. Що тут можна придумати? І чи варто взагалі?
Я вважаю і буду вважати, давно вже так кажу, що оця, оця відповідь, коли сеошник каже, що конкурент в топі має тисячу сімсот посилань і нам треба зробити тисячу сімсот посилань, щоб вийти в топ. Якщо сеошник каже таке, без, як то кажуть, углиблення в питання, які типи посилань, що окрім посилань у сайта є, наскільки сайт авторитетний, то ну, коли він оперує лише одними даними, це катастрофічна помилка сеошника. Він не має не те, що таке робити, він або презентує повністю стратегію, що треба робити, або він взагалі не повинен нічого, ну, подібного казати, тому що це породжує а, в власників бізнеса або в маркетологів просто питання. Нам треба більше посилань. І вони біжуть куди? Вони біжуть туди, де вони можуть отримати за А, обмежений бюджет, якомога більше посилань. Вони е, намагаються отримати, вони купляють дешеві посилання за одне, за один долар за посилання, вони отримали свою тисячу посилань. Через три місяці вони дивляться, у них е, трафік трошки зріс, а потім трафік падає просто в нуль. Або трафік, ну, все, він не зростає потім, або все ж таки витрачена куча бюджетів і трафік взагалі не зріс. І вони питають, а чому? А ми ж купили тисячу посилань, тепер у нас посилання як у конкурента в топ п'ять. Ми ж, ну, по логіці, по логіці повинні бути в топ п'ять, а насправді вони там в топ п'ятдесят. Тобто навіть не здвинулось особливо. І це проблема, тому що коли робиш, знову-таки, сео-аудит, робиш аудит посилального профілю конкурентів, треба в першу чергу проаналізувати і розбити цю кількість посилань на кількість посилань з унікальних доменів. Це перше. Типу посилань, які це є. Це другий етап, який дуже важливий. Тобто кількість посилань з різних типів – це скільки посилань формату гестпостинг аутріча, аутріч, або альтернатива, якого називають ще, це гостьовий постинг, гестпости. Це один з видів лінкбілдинга, коли ви знайшли цікавий сайт, безпосередньо це блог або будь-якого іншого типу сайт. Це сайт з реальним трафіком, це реальний сайт, який читають люди, у кого є авторитет якийсь, може бути великий, може бути невеликий, це може бути сайт формату там Т С Н, сайт формату Forbes, сайт формату інформатора, тобто будь-що може бути, або маленький якийсь сайтик. І ви завдяки аутрічу, аутріч – це метод комунікації, ви завдяки аутрічу виходите на зв'язок з власником веб-ресурсу, це може бути редактор, це може бути маркетолог сайту, або безпосередньо, знову-таки, власник, і ви пропонуєте можливість, щоб власник розмістив на своєму сайті статтю, в якій буде вказано посилання на ваш сайт зворотнє. Ви домовляєтесь, дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків, що зараз це буде все платно, тобто всі беруть гроші за це, це може бути там двадцять доларів, це може бути тридцять доларів, це може бути сто, а може бути тисяча доларів за одне посилання, воно залежить від якості домену. Ви платите гроші, власник розміщує безпосередньо вашу статтю з вашим посиланням, і ви отримуєте своє довго-, довготривале посилання. Все. Скільки посилань формату форумів крауда, скільки сабмітів, профілів, там, статейні сабміти і так далі, скільки посилань з головних сторінок є, скільки посилань а, do follow, скільки no follow. Тобто дуже-дуже великий аналіз треба зробити, щоб а, зробити якісь висновки. І з чого починати? Починати треба з розрахунку саме стратегії. Не кидатися так, що ми робимо все одночасно, а саме побудувати стратегію, розбити її на місяці, починати з того, що буде, як то кажуть, давати найбільший, а, найбільший результат. Тобто, якщо є можливість працювати за аутрічем в першу чергу, я би працював за аутрічем. Коли ви працюєте за аутрічем, ви е, отримуєте якісне посилання з тематичних доменів, потім ви, ви можете підключати, якщо ми кажемо про український бізнес, тут ще працюють дешеві там форуми, типу профілі, там каталоги і так далі. Будь-що, дешеві саме посилання, розбавляти трохи їми. Але не кидатися із розряду «нам треба дуже багато посилань, давайте їх будемо масово купляти і зробимо стратегію на півроку, що ми кожен місяць будемо будувати по триста посилань там з форумів». Все. Дуже-дуже важлива стратегія, а не просто слухати якийсь один аргумент.
А підскажи, будь ласка, чи можна вважати аутрічем от домовленість з редакцією, наприклад, умовно, L U A. Я там виробник одягу жіночого, да, у нас нова колекція відшита, ми там прет-а-порте моди, не знаю, двадцять двадцять п'ять вже відходили, і нам треба гарну статтю розміститися, бо там наші читачки є, це наш профільний ресурс. І, звичайно, оскільки там буде звучати про наш бренд, про назву, то нам, е, цей ресурс, е, ну, якийсь прайс для комерційного відділу вже направляє, викатує. Розмістити вашу статтю, будуть там два посилання, об'єм там десять тисяч символів, до трьох зображень. От стільки. Тобто ми це робимо наче для маркетингу, для того, щоб нас почитали читачки, перейшли на сайт і там купили в нас щось. Тобто нам потрібна взнаваність бренду, да? Нам потрібні, ну, бажано і переходи, звичайно, це взагалі ще й там конверсія в, в покупку. Це буде аутріч чи це щось інше?
Це аутріч, його ще називають digital піаром, тобто коли, знову-таки, гостьовий пост – це стратегія, яку найчастіше використовують саме сеошники або для сеошки. Але додаткові бенефіти в аутрічі ніхто не відміняв, і це, як і сказано, що це додатковий реферальний трафік може бути, це впізнаваність бренду, тобто все те, що ви можете отримати з точки зору маркетингу, і отримується в аутрічі, але воно отримується, якщо, знову-таки, сайт відповідає усім критеріям. Це якщо у вас сайт, наприклад, тематиці там жіночого одягу, ви розміщуєтесь на сайті, де та сама цільова аудиторія. Ви можете розраховувати, що ви отримуєте кліки, переходи, можливо, замовлення, конверсії. Ви також отримуєте додаткові точки дотику з лідом потенційним, ви отримуєте впізнаваність бренду, тобто все, якщо є можливість зробити аутріч з акцентом на бренд, з акцентом на маркетингові активності, це варто робити сто відсотків.
Оце ми можемо радити як інструмент, да, за можливості в нішевих ЗМІ, в ніш, на нішевих ресурсах публікувати інформацію про свій бренд, ну і бажано, можливо, безкоштовно. Бо можна ж таку статтю написати, ще й лінки вставлять, там дозволять, да, що це прямо аж кладязь інформації, прямо з руками, з ногами їх заберуть за нуль гривень. Ну, от я вірю, що
Працює навіть навпаки, хтось якраз використовує аутріч як частину своєї маркетингової стратегії, і вже додатково вони отримують оце посилання для сеошки. Тобто комусь, ну, не так важливо, наприклад, щоб посилання в статті було, якщо це маркетинг, маркетологи роблять, їм не так важливо, щоб посилання було до follow. Вони можуть прийняти і до follow посилання, вони, вони можуть прийняти sponsored, але ідеальна комбінація – це якщо посилання для сеошки до follow, це сто відсотків, якщо ми кажемо про сео, і комбінація в тому, щоб це було посилання з тематичного ресурсу, з вставкою брендингу, тобто будь-що, що зачіпить потенційного ліда. Це прям база.
Дуже тобі дякую за цю, знаєш, вороночку таку знизу вверх, умовно. І тепер ми розібрались дійсно, чому SEO відноситься до допоміжних дій трошечки маніпулятивно, але воно досягається досить білими, простими методами, які пояснюються. Дивіться, от ресурс про взуття, ми виробник взуття, ось наш інтернет-магазин взуття, будь ласочка, ми експерти по взуттю, ми тут маємо право бути опублікованими з лінком. До речі, а сервіс є Ким ти є засновником NeedMyLink, да? Розкажи, чи у вас є там, е, всі типи ресурсів, щоб можна було і маркетологу там щось знайти, і сео-спеціалісту знайти, потрібні йому канали, потрібні йому ресурси. От як працює?
Так, це якраз сервіс для того, щоб ефективно робити лінкбілдинг або копірайтинг, сео-контент, тобто все, як то кажуть, all-in-one платформа для сео просування. Тобто, якщо людині цікаво сео просування, вона там знайде абсолютно всі рішення. Різні типи посилань вона знайде і різні типи послуг. Але чи варто саме заходити на платформу, наприклад, NeedMyLink, якої я є власник, власнику бізнесу, який не розуміється досконало на лінкбілдингу, тому що лінкбілдинг треба стратегія. То тут би я відповів, що спочатку треба або розібратись в тому, як правильно робити лінкбілдинг, що вам що вам замовляти, де вам, ну, де вам це робити, які вам посилання потрібні, і потім вже заходити. Тож, якщо там є у людей інтерес до платформи, я б рекомендував в першу чергу безпосередньо консультація там з а, своїм сеошником, якщо він є, або розуміння базових термінів сео, або як мінімум хоча б там у нас також є саппорт сео-менеджер, з якимось, з яким можна поспілкуватися, він надасть консультацію, скаже, які там кроки потрібно зробити, щоб ефективно використовувати платформу. Тому що основна ціль нашої платформи не, не те, щоб е, хтось зробив замовлення, а те, щоб хтось зробив замовлення і воно дало користь. Тому що клієнт, коли сам приходить і робить замовлення, а потім каже, а воно щось не росте, а він приходить без стратегії і думає, та я покляцаю, і воно все буде супер. Воно так працює, на жаль.
Треба, щоб хтось з розумом і з досвідом за цим склав та слідкував. Слухайте, ми залишаємо під цим відео в описі всі контакти, як правильно проконсультуватися і звернутися до сео-спеціаліста, розробити стратегію з лінками, якщо він порадить так робити. От в цьому відео в описі дивіться і не гайте час на якісь сео-помилки чи власні експерименти, тому що виробник і продавець товарів, він має к-, е, спеціалізуватися на своєму, тобто на виробництві, на покращенні клієнтського сервісу, удосконаленні продуктів тощо, так? А сео-роботу правильну, білу для інтернет-магазину, е, радимо залишати на спеціалістів. Дуже тобі дякую, Євгене, сьогодні за класний і дуже інформативний, цікавий запис. Було класно.